Папа Римський Іван Павло Другий говорить про консумізм як про явище, яке торкається інстинктів людини і формує споживацький спосіб мислення, коли справжні потреби важко відрізнити від штучно створених. Між тим, реклама сьогодні нас переконує в іншому, говорячи, що ти не повноцінний, недосконалий, якщо не користуєшся цим кремом, не ходиш в цих джинсах або не маєш четвертої пари чобіток. Проте витрачання коштів саме в собі не може бути поганим, людину не псує. Проблема криється у ставленні до цих процесів, в ототожненні щастя від набування матеріальних цінностей. Тому варто з обережністю ставитися до теорії масової культури. І добре, що у пошуках істини можна розраховувати на церкву, яка віками підказує людині, де криється її справжнє щастя.
Вітаю вас! Сьогодні з вами Тетяна Шпрінгер, і ми завітали до отця Олександра Кусого для того, аби обговорити з ним такі суспільні явища, як конформізм та консумізм. Доброго дня, отче Олександре. Отже, в мене таке питання. Чому церква вбачає проблему в тому, що молоді люди е, намагаються і хочуть святкувати такі свята, як, скажімо, День Святого Валентина, Хеллоуін?
Саме слово святкування є освяти, походить від освячення. Святкувати ми маємо з освяченням через нашу молитву, через те, що ми приходимо до святості в цей день. Але святкування Хеллоуін чи святкування Святого Валентина не має взагалі стосунку зі святістю.
Тут не йдеться про етимологію слова «святкування», тут йдеться про відпочинок, про розваги для молодих людей.
Це святкування є добрим, відпочинок є добрим. Але свято Святого Валентина відбувається не з власної волі тих, які відпочивають. Ми бачимо, що мас-медіа накидають власне свій формат, є, стає популярним купляти сердечка, тобто є певний зиск, є певний консумізм, який разом з цим святом якби впроваджується в людей.
Тоді нам треба відмінити такі свята, як восьме березня, День матері і будь-які інші, які провокують покупку подарунків.
Жодні свята не треба, не треба забороняти. Свято є церковне і свято є світське. Церква осуджує тоді, коли церковне свято десакралізується.
А як стосовно подарунка?
Покращувати свій добробут, дарувати подарунки, отримувати подарунки – це є бажанням натуральним кожної людини.
І з самого початку Бог говорить, що, власне, Святого Писання, чиніть собі землю підданою. Тобто всі блага землі, вони приналежать кожній людині. Проблема полягає в тому, що кожна інвестиція економічна чи наше споживацтво, тобто купівля подарунків для інших людей, це не тільки вибір економічний наш, це не тільки моє бажання подарувати іншій людині щось доброго, цікавого, гарні хвилини свого життя. Але це завжди є теж вибір моральний і соціальний. Коли я купую четверту пару чоботів, і я бачу, що інший, мій сусід, не має навіть одної пари, і не згадує собі про обов'язок милосердя. Тобто, коли я не вмію використати, власне, цієї четвертої пари і дати своїй особі, моя праця знищує його і теж мою моральність.
Дякую, отче Олександре, вам за цікаву розмову. Ви мене, мабуть, не переконали, але я дізналася офіційну думку церкви стосовно свят і стосовно консумізму, конформізму. Дякую.
Це дуже добре, що ми порозмовляли на цю тему. Цей матеріалізм, який породжується, власне, з консумізму, з того конформізму, про який ми говорили, він не раз пригнічує духа людського, людську духовність взагалі. І про це церква нагадує, ніколи не переконує, лише нагадує людині, яким шляхом вона має йти, як має святкувати свята, як має освячувати своє життя на щодень.
Пристосування до життя шляхом конформізму нагадує хамелеона, який змінює колір в залежності від ситуації. Проте для людини тимчасова вигода може загрожувати формуванню зрілої особистості, без якої неможливо бути щасливим. У цьому полягає прикра несподіванка консумізму, який, породжуючи голод до споживання, не дозволяє його наситити. Так прекрасно влаштований світ. Я бачу, оператор показує на годинник, це означає, що у нас мало часу. Нагадаю, це була програма «Скеля». Цікаві матеріали, ваші відгуки ви можете надсилати нам на адресу, яка зараз висвітлюється на ваших екранах. Нагадаю, наступного разу ми зустрінемося традиційно на телеканалі ЗІК в останню неділю місяця. Це буде двадцять сьоме березня о дев'ятій тридцять. Я бажаю вам гарного початку весни, мудрого використання коштів і, звісно, гарного дня.
We're all living in America, America ist wunderbar. We're all living in America, America, America. We're all living in America, Coca-Cola, wunderbar.